В цьому році студентська республіка міняє трошки своє місце дислокації. Да? Традиційно вона проходила в Лумшорах, але нас в цьому році трошки більше, там е, хотілося б трошки кращих умов. І ми з організаторами довго думали і вирішили перенести її теж на курортний такий, на курортну зону, це село Кострина, турбаза Красія. Е, вона трошки більше, територію має більше, там є спорти, майданчики для спортивних змагань, є можливість підключення до всяких інтернет-мереж через точки доступу Wi-Fi, чого не було там. Да? Рядом є річка, легше добратись, тому що прямо туди їде електричка. Ну, всі умови для того, щоб студентам дешево і якісно провести свій відпочинок. Як завжди, то основною програмою студентської республіки є вибори мера студентства і студентського парламенту, магістрату, так? А в цьому році не буде виключенням, це є основна задача. Але всі ми розуміємо, що цей політичний так званий умовний процес у форматі нашої студентської республіки, як, скажімо так, країни умовно, да, студентської на ці чотири дні, він не є настільки цікавий, да, є різна, різношерстна молодь, яка приймає, вона готова голосувати, але вона пасивно-політично, так звана. Да? Тому фестиваль обріз всякими розважальними заходами, і це починаючи від інтелектуальних розважальних, да, наприклад, це брейн-ринг, да, там гра в мафію, там, наприклад, квести, до, ну, до розважальних, таких конкурси краси, ну і так далі, і тому подобне. Буде но, но, нововведенням в цьому році, е, ну, це сюрприз, в принципі, це буде, ми спробуємо зробити, е, скажімо так, це буде не конкурс е, на не бодібілів, да, як то кажуть, а, ой, а цей, а не пам'ятаю зараз назву, але буде нововведення дуже цікаве для хлопців. Скажімо так, це буде гумористичний напрямок, це пародія на конкурси всяких от силачів. Да, да, да. А, на, на всяких силачів. Далі е, буде, як завжди, з року в рік ми проводимо якісь, е, скажімо так, пародії на реаліті-шоу, які проходять у нас в державі. Да? А в цьому році не буде виключення, але це буде, як то кажуть, сюрприз, тому я не буду про це говорити зараз. Буде цікаво, немаленька кількість людей, студентів зібралась. Хотілося б, звісно, більше, але з таких обставин, які зараз є в державі, це теж, як то кажуть, дуже добре. Біля чотирьохсот учасників в цьому році з практично всіх вузів Закарпаття. Звісно, що є в нас гості з інших областей і університетів, але вони йдуть як не окрема команда, а в складі наших закарпатських команд. Тобто є приїжджі, приїжджі. Ми завжди запрошуємо, але це не досить дешево для них дістати сюди і провести ці чотири дні тут. І тому, я думаю, це, скажімо так, перепоною для того, щоб вони не приїжджали до нас. Ми завжди запрошуємо. Крім того, у нас постійні гості – це і народні депутати України, тобто політики є, да, це і представники наших Державних адміністрацій, да, тобто з року в рік приходять і молодь з ними має можливість поспілкуватися, задати свої питання. Ну, це теж немало, як то кажуть, важно. У нас система закритого фестивалю, тобто ми обов'язково повинні контролювати кожного учасника, звідки він, яка, скільки йому років, який вуз, який курс, тобто це однозначно моніториться. Чому? Тому що не, це студенти, скажімо так, в закритій, тобто в лісній місцевості, да, є і неповнолітні, тих, за яких несе відповідальність тут же вуз, або ті же, скажімо так, капітани команд, які є. І тому у нас реєстрація проходила попередньо, починаючи з травня місяця. Сьогодні, якби у нас за останній день реєстрації, але, але це не мішає буде дореєструватися ще бажаючим, і бажаючим приїхати на один-два дні теж буде можливість приїхати, але вже як у форматі гостя, а не учасника. Організатором Студентської республіки Закарпаття щорічно вже є, це, звісно ж, Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Студентська республіка», Закарпатський осередок, а також Закарпатська ліга ка ве ен, корпорація «Свят не понял», Європейська школа, кафедра туризму. Тобто багато людей, які організовують немало заходів в нашому місті і області.